Доброго вечора. Останній робочий день цього тижня добіг кінця. Події вже готові з підсумками п'ятниці. Тож далі у випуску дивіться про таке. Масово проти фашизму в Луганську провели антифашистський мітинг. Більше контролю за Укравтодором. Уряд планує створити відомство, яке слідкуватиме за організацією будівництва та експлуатації доріг. Зрушення є і результати не за горами. Раїса Богатирьова високо оцінила темпи реалізації медичної реформи на Луганщині. Їж та здоровій. В Луганську винайшли хліб для підвищення потенції. Ні проявам неофашизму, антисемітизму та, власне, фальсифікації історії. В Луганську відбувся антифашистський марш за участі народних депутатів України, керівників області, громадських діячів та молоді. За підрахунками правоохоронців, на театральну площу з гучними гаслами вийшли тисячі людей. Побувала на мітингу і Тетяна Котова.
Мітингу на Театральній площі передувала антифашистська асамблея. За круглим столом зібрались супротивники проявів неофашизму в Україні. Депутати, громадські діячі згуртувались, щоб протистояти паросткам коричневої чуми.
В какой-то момент, а именно где-то в 90-х, то есть мы потеряли то, что мы перезагрузили разум поколения, которое не оставило вот эту прививку от коричневой чумы, от каких-то фашистских движений, тоталитарных режимов и всего прочего. То есть мы не оставили вот эту память.
Щеплення робити не пізно, запевняють активісти. На знак протистояння неофашизму Театральною площею рушила багатотисячна колона учасників мітингу, гучно із прапорами, плакатами та відповідними гаслами.
В Европе действует законодательство, которое запрещает пропаганду фашизма. А у нас хотят пособников гитлеровцев, Гитлера сделать героями. Мы категорически против этого и никогда не допустим. И вот эти тысячи людей, которые собрались на площади, я думаю, не допустят этого. И мы будем выражать интересы наших людей.
Учасники антифашистського маршу підписали відповідну резолюцію, виступили з ініціативою притягати до кримінальної відповідальності пропагандистів неофашизму.
Коричневая угроза у нас не у дверей, а коричневая угроза у нас уже в доме. Она расселась и пытается свои червивые мысли распространить на всю нашу украинскую государственность. Кто, как не луганчане, знают, О десятках тысяч луганских жителей, героях Луганщины, которые воевали во время Великой Отечественной войны и внесли свою копилку в боевой подвиг, в победе над немецко-фашистскими оккупантами.
За попередніми підрахунками правоохоронців, у мітингу взяли участь близько 33 тисяч людей. Тепер естафету переймає Київ. Завтра антифашистський мітинг пройде в столиці. Тетяна Котова, Олексій Мовсисян. Події.
В Луганську шукали бомбу одразу в чотирьох школах-гімназіях. Про це повідомляє інформагенція «Схід-інфо» з посиланням на начальника Центру громадських зв'язків облуправління міліції Тетяну Погукай. За її словами, до чергової частини зателефонував невідомий та дитячим голосом повідомив про мінування. Однак телефонний терорист не сказав, у якій саме школі-гімназії начебто захована пекельна машинка. Відтак правоохоронці прийняли рішення перевірити всі школи гімназії обласного центру. З чотирьох навчальних закладів евакуювали вчителів та учнів. Утім, пошуки вибухівки завершились нічим. Натомість знайшли і затримали горе-мінера. Ним виявився дев'ятикласник з Лисичанська. Скориставшись мобільним телефоном свого товариша, він подзвонив до служби порятунку та повідомив про бомбу. Обидва бешкетники зараз із батьками перебувають в управлінні міліції обласного центру. Сам горе-мінер твердить, що хотів своїм дзвінком зірвати навчання у гімназії. Тепер же за фактом заздалегідь неправдивого повідомлення про небезпеку громадян відкрито досудове розслідування, покарання за злочин або штраф від 8,5 до 17 тисяч гривень, або ж арешт чи позбавлення свободи на півроку. До того ж, зазвичай суд присуджує відшкодування усіх витрат хибного виклику. Ось Міністерство фінансів запевняє, що заборгованості по зарплатах бюджетникам немає. Кабмін планує посилити контроль за Укравтодором, а в Мінохорони здоров'я розповіли, який процент українських родин не може мати дітей. Подробиці в традиційному огляді. На сьогодні заборгованості по виплатах зарплат бюджетникам немає. Про це заявив перший заступник міністра фінансів Анатолій Мярковський. Крім того, за його словами, для забезпечення своєчасної виплати зарплат, відпускних та матеріальної допомоги на оздоровлення педагогам Мінфін доручив Держказначейству надавати позики місцевим бюджетам на такі цілі, причому в обсязі більше граничного із продовженням терміну погашення на 3 місяці. Він також зазначив, що Держказначейством за 4 місяці поточного року місцевим бюджетам надано без малого 10 тисяч позик на покриття тимчасових розривів на загальну суму в 14 мільярдів гривень. Кабмін планує створити відомство із контролю за організацією будівництва та експлуатації доріг. Так каже віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. Уряд працює над створенням Державної транспортної інспекції, яка контролюватиме якість роботи Держслужби автомобільних доріг. Оскільки сьогодні Укравтодор сам будує, сам себе контролює, говорить Вілкул. За його словами, цього року заплановано побудувати 600 об'єктів дорожньої інфраструктури, серед яких об'їзні дороги, дороги поза межами населених пунктів тощо.
Вілкул назвав головні чинники руйнування дорожнього покриття. Це, зокрема, час та надмірні навантаження через велику кількість автомобілів. Крім того, зазначив віце-прем'єр, на стан доріг суттєво вплинули і погодні умови. Проблема небажаного безпліддя стосується майже 7% сімей України, тобто близько мільйона подружніх пар. Так кажуть в Мінохорони здоров'я. У відомстві поінформували, що низький рівень репродуктивного здоров'я жінок ще до настання вагітності проявляється і під час вагітності та пологів. Незважаючи на незначну позитивну динаміку, рівень захворювань вагітних, які впливають на хід вагітності, пологів та стан народження дітей, залишається високим. В кожної четвертої вагітної є прояви анемії, у кожної сьомої – хвороби сечостатевої системи, в кожної 16-ї – хвороби системи кровообігу, зазначили в МОЗ. Незважаючи на те, що якість соматичного та генеративного здоров'я населення України все ще не відповідає міжнародним стандартам і суттєво впливає на частоту ускладнення пологів, частка їх протягом останніх років зменшилась на 10%. В МОЗ це пов'язують із впровадженням в діяльності закладів акушерсько-гінекологічної служби сучасних перинатальних технологій. Луганськ найкращий, саме так вважає міністр охорони здоров'я України. Раїса Богатирьова високо оцінила темпи реалізації та вже наявні результати медичної реформи в області. Під час робочої поїздки на Луганщину вона побувала у туберкульозній лікарні та фельдшерсько-акушерському пункті в Слов'яно-Сербську та відвідала Трьохізбенську амбулаторію та перинатальний центр в Луганську.
Для міністра охорони здоров'я постелили не килимову доріжку, а асфальтну дорогу від в'їзду на територію обласної лікарні до перинатального центру. В останньому – останні штрихи відділки. Вже за 2 тижні, обіцяють керівники клініки, найсучасніша установа для породілей і немовлят запрацює. Збудували його, нагадав голова облдержадміністрації Володимир Пристюк, попередньо вивчивши досвід 12 подібних установ України.
Мы не повторили чужих ошибок. Это уже профессионализм. Второе, мы заранее знаем. И мы сегодня, Раиса Васильевна, при тех, хотя у нас не совсем хорошие финансовые условия, как бы хотелось бы, конечно, да, но в этих условиях, да, мы очень серьезно подходим к кадрам. И у нас сейчас идет очень хорошее обновление, очень много молодежи, дефицит есть, приходится работать с многими людьми с других территорий. Но пока у нас, пока, слава богу, тут все луганчане. В дальнейшем, возможно, придется нам дополнять этих коллег, возможно, будем делать конкуренцию, и я тоже на настроен, будем приглашать и давать условия, квартиры и все остальное.
Раїса Богатирьова перетворенням у медицині Луганщини залишилась задоволеною, особливо успіхами у створенні перинатального центру, та як акушер зі стажем запропонувала свою кандидатуру у штат на півставки.
Луганск удивил всем, самое главное, подходом, современным мышлением и вот концентрацией ресурсов на приоритет. Посмотрите, какой перинатальный центр.
Но я довольна, что мы не поспешили тогда и не заставляли. Вот открывайте, лишь бы открыть. Губернатор сказал, мы откроем, с этой минуты, как откроем, и будет работать, но будет работать все. И я, как акушер-гинеколог, который в свое время в Донецкой области открывал перинатальный центр, имею практику, я вам хочу сказать, может, сейчас уже надо проситься к вам на работу, там полставочки дадите, хоть консультантам.
Після оглядин медичних установ міністр взяла участь у засіданні обласної колегії з питань реформування охорони здоров'я на первинному рівні. Скільки б грошей на впровадження змін в медицині, що не знала таких протягом 70 років, не було направлено, зауважила Раїса Богатирьова, їх завжди буде недостатньо. Але той курс, який демонструє Луганщина, не розпилення коштів, має стати сигналом для всієї України, зауважила міністр. Катерина Харківська, Петро Ковальов, Події.
Повернути гроші за препарат, який немовлята мають надавати безоплатно, намагається багатодітна родина з Лисичанська. 4 роки тому, щоб врятувати новонароджених в пологовому будинку, батькам запропонували придбати ліки за свої гроші. Лише за півроку родина дізналась, що препарат для розкриття легенів малюкам мали вколити безкоштовно. Відтоді оббивають пороги чиновників та судяться поки що безрезультатно. Сьогодні малюки вже бігають до дитячого садочка, а бюрократичній тяганині кінця краю нема. Листування, позови, відписки, відмови. Тепер чиновники твердять, родина віддала гроші добровільно. Люди ж певні, їх ошукали. Принаймні приховали від них той факт, що препарат їм мали надати безкоштовно. Натомість поставивши перед вибором або заплатити, або втратити дітей. До лікарів пологового родина претензій не має. Певні, винні чиновники від медицини.
Коль они не приняли никаких мер 10 дней до родов, 10 дней после родов, за 20 дней можно было решить этот вопрос. Никто этот вопрос не решил. Я считаю, что это халатное отношение.
Кілька доз препарату в пологовому будинку були, але батькам відмовили, зроблять ін'єкцію лише у тому випадку, якщо вони зобов'яжуться купити та повернути ліки. Дозу, якої не вистачало, вони теж придбали за свої гроші. Усього порятунок дитячих життів їм обійшовся у 19 тисяч 666 гривень. Відтак облаштувати малюків вже не було за що. Поки сім'я віддавала борги за препарат, батьки були змушені економити на тому, що було вкрай необхідне дітям. Навіть візочок на трьох виявився не по кишені.
Мы были в долгах, как в шелках, мы занимали везде. Она получила ту помощь, да, 17 тысяч, мы сразу ее отдали. Двухместной этой коляске мы их катали. Если бы вы видели, мы как вот шпроты в банке.
Я работала в педагогике, ну, уходила в декрет с педагогики, да.
Меня там поддержали. Благодаря ним, говорю, мои дети не остались голодными, без памперсов. За эти деньги я купила и питание, и памперсы, и элементарно на первое время те же пеленки, распашонки. Мне никто не помог, говорю, чужие мне люди помогли. За это я говорю, огромное им спасибо. Говорю, если б не люди, говорю, мы, говорю, по миру бы пошли.
Історію чотирирічної давнини та дії свого попередника нинішній начальник міськоздорову коментувати відмовляється. Утім, зізнається, так необхідного препарату не вистачає у пологових будинках і сьогодні.
По мере выделения финансирования закупают, но в ограниченном объеме. Но в полном объеме не обеспечивают, это точно.
Три суди у позовах родині відмовили на тій підставі, що у державному бюджеті не вистачає грошей. За звернення журналістів перевірку за фактом розпочала міська прокуратура.
До сьогоднішнього дня громадянка Кошанова не зверталась до прокуратури з будь-яким зверненням. З вчорашнього дня ми отримали першу інформацію, зареєстрували її. Ми перевіримо, як повинні були виділятися ці кошти на отримання цього препарату і чи повинні вони відшкодовуватися цій громадянці.
Зараз в сім'ї четверо малолітніх дітей, старший син першокласник та молодші трійнята. Не витримавши фізичного та грошового навантаження, батько родину залишив, коли молодшим виповнилось 5 місяців. Та ще й намагається тепер відсудити у дружини половину будинку, де мешкають діти. Якби не дідусь та бабуся, зізнається мати, вихователька дитячого садка, родина давно б жила у злиднях. Тож 20 тисяч гривень, які витратили 4 роки тому, сьогодні були б більш ніж доречні. Лишайтесь з нами, далі буде, зокрема, про таке. Геї, повноваження, зарплати та дороги. Мер обласного центру дав прес-конференцію. Прикордонників поповнення, п'ятикласники 60-ї школи облцентру склали присягу Україні. Їж та здоровій. В Луганську винайшли хліб для підвищення потенції. Я б не замовчував, але б і не придавав великого значення проблемі геїв. Так відповів мер Луганська на запитання журналістів про антигейський та антифашистський паради в Луганську. На думку луганського міського голови, українське суспільство, на відміну від тих же Нідерландів, налаштовано негативно щодо людей із нетрадиційною орієнтацією. І з цим фактором необхідно рахуватись. А щодо антифашистського руху, то мер обласного центру каже, що вихований на традиціях та подвигу власних батьків, які зі зброєю в руках зупинили коричневу чуму. І йому боляче, коли навіть деякі народні депутати кажуть, що у часи Великої Вітчизняної радянські війська бились не з тими і не за тих.
Почалась сесія міськради з питання повноважень, точніше їхнього збереження. Не хочуть міські обранці, щоб в них відбирали права, тож вирішили підтримати звернення харківських колег до керівництва держави.
Вы знаете, что сегодня пытаются опять юстиция у нас забрать полномочия по Праву собственности, по определению участков, ну это уже вообще. То есть, понимаете, сегодня, чтобы построить что-то в нашем городе, надо будет согласование с Минэкономиком, там, МинЖКХ и так далее. Но это уже доходит до того, что мэры городов скоро будут, знаете, как вот мальчики для битьев, нас будут все ругать, а мы ничего не можем.
Зрештою, майже на цьому сесія й завершилась. Всі питання депутати швидко проголосували кількома пакетами, а далі сесія плавно перейшла у прес-конференцію мера.
Работает тысяча человек, и зарплата должности процесса, скажу, что мы управленцы, я скажу вам честно,
Градоначальник запевняє, на початку червня у Луганську запустять проект з роздільного збору сміття. Перший пілот незабаром стартує в Артемівському районі. Обласний центр вже закупив майже 90 антивандальних сміттєконтейнерів. Однак міський керівник наголошує, що далеко не всі жителі Луганська готові до такого, адже звикли викидати все в одному пакеті.
ездили, потому что мы ездим, люди начинают тоже стараемся учиться в этом плане.
Що ж до іншого болючого питання заробітної платні, то міський голова зізнається, що держава зараз перебуває у складному становищі, однак працівники бюджетної сфери не відчувають затримок.
Кредит, да? Будет, если нас он платит все. То есть это простая процедура. Дороги города Луганска больше троечки не катаются. Я не знаю, ругать, не огорчать. Сегодня мы пока справляемся с работой в плане зарплат. У нас нет задолженности по зарплате, мы выплачиваем вовремя и больницам, и школам, и учреждениям, все нормально. Плюс и сейчас учителя уходят в первые отпуска, каникулы, тоже мы работаем.
Триває у Луганську й ремонт доріг. Мер обласного центру обіцяє, що згодом почнуться роботи з ремонту внутрішньоквартальних доріг, а замість шлаку та різнокольорової плитки у дірках на дорогах врешті-решт з'явиться асфальт.
Вы, наверное, заметили, что все праздничные дни работали, и вот сегодня по 100 тонн асфальта ежедневно укладываем по текущему ремонту, и уже центр, видите, более-менее можно проехать. Продолжается капитальный ремонт путепровода, и у нас в этом году запланировано 44 миллиона на путепровод, и по идее этих денег должно хватить, чтобы полностью один путепровод сдать в эксплуатацию.
Також мер прокоментував і ситуацію з одним з головних довгобудів обласного центру шляхопроводом біля заводу Пархоменка. Говорить, капітальний ремонт і реконструкція об'єкту триває. І сподівається, що виділених цього року 44 мільйонів гривень вистачить, аби нарешті здати шляхопровід в експлуатацію. Олексій Фалін, Олексій Мавсисян. Події.
Акція «Врятуй онкохвору дитину» продовжується. Про це кажуть організатори з Луганської православної єпархії та телеканалу «ЛОТ». Цього разу до акції приєднався обласний благодійний фонд «Преображення». Відтак гроші отримали 10 сімей, в яких онкохворі діти найбільш потребують нагальної коштовної лікарської допомоги.
В кабінеті головного лікаря обласної дитячої лікарні зібрались батьки 10 дітей зі спільною бідою – онкологічними захворюваннями.
По большому счету на то, чтобы поддерживать, лечить, поддерживать, потом дообследовать. Каждому такому больному необходимо не менее 100 тысяч гривен в год.
А иногда лечение продолжается и 2, и 3, и 5 лет. Поэтому, естественно, это одно из самых дорогих видов лечения, поэтому любая посильная помощь людей, любая посильная помощь бизнеса, любая посильная помощь государства этим людям необходима как воздух.
В усіх присутніх своя історія, своя боротьба, а на кону дитячі долі і життя, за які тепер моляться небайдужі луганчани та збирають їм гроші на лікування у рамках акції «Врятуй онкохвору дитину».
Они очень помогут нам в лечении ребенка, очень. От копейки до копейки все это пойдет только на лечение. Потому что действительно это очень трудно, это само диагностирование дорогостоящее. Это очень важные, нужные акции. Спасибо всем людям огромнейшее.
У рамках акції чотирьом діткам, хворим на рак, вже передали зібрані гроші на лікування. Шестеро отримали допомогу сьогодні. Ще чотирьом необхідні кошти передав обласний благодійний фонд «Преображення».
Благотворительный фонд «Преображение» создан по инициативе первых руководителей области, председателя областной госадминистрации Пристюка Владимира Николаевича и председателя областного совета Галенко Валерия Николаевича. Ну, в этот раз мы тоже оказываем денежную помощь наиболее нуждающимся деткам, онкобольным деткам.
Збір коштів тривав під час Великого посту у 40 храмах Луганська. Та оскільки на заклик «Врятуй онкохвору дитину» відгукнулось чимало людей, організатори вирішили подовжити акцію.
Мы благодарны, и Владыка выражает благодарность о том, что люди поддержали эту акцию, прихожане и люди, даже которые не ходили в церковь, они заходили в храмы 1 июня. 1 июня – это день защиты детей. В храмах, в храме Умиления на территории детской областной клинической больницы будет также стоять ящичек для пожертвований. И в двух соборах. Это собор Свято-Петропавловский и Свято-Владимирский собор.
То есть мы хорошо посотрудничали с Луганской Алчевской, но у нас еще есть и Свердловск, у нас есть Ровеньки, у нас есть Северодонецк, Старобельск. Поэтому вот мы попробуем еще пообщаться с этими епархиями, потому что я уверен, там живут такие же неравнодушные люди, которые готовы помогать детям.
Родіон Мірошник не виключає, що акцію «Врятуй онкохвору дитину» підтримують і мобільні оператори, і перерахунок коштів на лікування дітей, хворих на рак, можна буде здійснювати через платні дзвінки з мобільного та СМС. Катерина Харківська, Петро Ковальов. Події.
Козак без віри не козак. Сьогодні Луганський округ донських козаків підписав угоду про співпрацю з Луганською, Ровеньківською та Северодонецькою єпархіями Української православної церкви Московського патріархату. Як зазначили обидві сторони, цей документ лише підтвердження тривалої дружби. Козаки запевнили, що цю угоду сприйматимуть як стратегічно важливу, адже в ній закладені напрями, що допоможуть донському козацтву зміцнити духовну силу та стійкість. Натомість єпархія зазначила, що для такої важливої події була обрана і не менш важлива дата продовження великодніх свят.
То, что мы сегодня совершаем в эти пасхальные светлые дни, имеет свое значение, это символично. Тем самым мы еще раз Свидетельствуем о том, что казачество на протяжении всей своей истории всегда верно служило Родине, Отечеству и Святой Церкви.
Ось в луганських прикордонників поповнення у складі. Сьогодні 34 п'ятикласника 60-ї школи обласного центру склали присягу Україні. Про теперішніх кадетів та майбутніх зелених кашкетів у сюжеті Ольги Піцик.
Я, Передерий Владислав, ученик 5 Б кадетского класса, отряда «Юная гвардия», вступая в ряды кадетов перед лицом своих товарищей, родителей, учителей и военнослужащих, торжественно клянусь.
Їм усього 11 років, а вони вже мріють захищати свою батьківщину. Та розпочнуть реалізовувати свої бажання діти не на кордоні, як дорослі товариші у зелених кашкетах, а у рідній школі номер 60. 34 п'ятикласника заприсяглися навчатися на відмінно та вирости гідними громадянами своєї держави. Після такої події новоспечені кадети емоцій не стримували.
Было вначале страшно, но когда принял присягу, понимаешь, что ты уже кадет и нарушать правила нельзя. Нужно быть дисциплинированным, не разговаривать на уроках и показывать пример, ну, первоклассникам.
Деякі п'ятикласники заввишки менше, ніж автомати, але вогники в очах юних кадетів не залишили байдужими доросле покоління. Ветерани зі сльозами вітали малечу з найважливішою подією. Віктор Риндін зізнався, що під час присяги школярів згадав свою клятву.
Это радость, это надежда, что то, что они завоевали, это не умрет. Это останется на века вот с такими классами, как пятый класс, кадетский класс. Мы на это надеемся.
Чи стане малеча справжніми прикордонниками, покаже час. Але вже зараз школярі запевняють, неважливо, що маленькі за віком та зростом, якщо потрібно, допомагатимуть захищати свою землю. Ольга Піцик, Артем Чернявський, «Події».
Хліб для підвищення потенції винайшли в Луганську. Приємний побічний ефект отримали без наміру. Лікувально-профілактичний продукт насамперед призначався для виведення з організму людини радіонуклідів та підвищення загального тонусу організму.
Їж та здоровій. Луганські технологи-харчовики виготовили хліб, якому під силу суттєво зміцнити здоров'я.
Повышают иммунитет, увеличивают содержание гемоглобина в крови, выводят радионуклиды из организма человека, повышают, улучшают процесс пищеварения, улучшают показатели крови и общее способствуют повышению иммунного статуса человека. Улучшает потенцию, улучшает половые функции.
Практично усі корисні властивості дивопродукту підтвердили лікарі. Лише щодо потенції, визнають технологи, клінічних досліджень не проводили, тому що не мали на меті цього ефекту, отримавши його як несподівану, приємну побічну дію. Утім, у ньому впевнені, адже усі складові продукту сприяють покращенню чоловічого здоров'я. Хліб печуть лише з натуральних продуктів, з великою місткістю зерна.
Чарівних якостей йому також надає добавка з морських молюсків – рапана та мідій. Смак готового хліба вона робить більш насиченим, але стороннього присмаку йому не додає.
Это измельченное зерно. В опару мы добавляем добавку и смесь муки. И замешиваем тесто.
Для своїх наукових експериментів технологи обрали хліб як продукт постійного споживання. Корисні речовини потрапляють до організму щодня, і це робить їхню дію постійною та тривалою. І не лише для чоловіків.
Очень интересный вкус. Тут даже, наверное, что-то добавлено в него, я только не пойму, что. Ярко выраженный. Мне очень понравилось. Этот хлеб можно покупать каждый день вместо того, который мы берем обычно.
Утім, на прилавках магазинів дивохліба поки що немає. Науковці саме шукають партнерів-виробників. У попиті переконані, що ж до ціни вона не перевищуватиме ціни хліба, який сьогодні продається в магазинах. Ольга Бельченко, Ян Савін. Події.
І на цьому у мене все. Далі традиційно події спорт. Не пропустіть цікавих вам вихідних і щасти.
Відбулись усі чвертьфінали чемпіонату світу з хокею. Збірна Швейцарії з мінімальним рахунком переграла збірну Чехії 2-1. Хоча ініціативу з першої хвилини володіли чехи, саме підопічні Шона Сімпсона відкрили рахунок. Денис Холенштайн спокійно вкотився в зону суперника і кинув з незручної руки. Павелець з першим кидком впорався, проте форвард з другої спроби таки заніс шайбу у ворота 1-0. Атакувати чехи розпочали лише після того, як Рето Сурі отримав двоххвилинний штраф, проте реалізувати свої моменти їм не вдалося. Після перерви збірна Швейцарії збільшила свою перевагу. Роман Йозі з близької відстані розстріляв Павелеця 2-0. Скоротити відставання підопічні Гадамчука зуміли на 46-й хвилині, коли друге вилучення отримав Сурі. Тож на останніх хвилинах вони все ж таки змогли забити шайбу в ворота Швейцарії. Таким чином, збірна Швейцарії вперше з 1998 року вийшла у півфінал чемпіонату світу, де зіграють з командою США, яка з рахунком 3-8 сенсаційно обіграла Росію, чинного чемпіона світу. У третьому чвертьфіналі чемпіонату світу збірна Фінляндії вирвала путівку на наступний етап в матчі проти Словаччини 4-3. Словаки почали матч активно, провели кілька атак у фінській зоні, та результат на табло не змінився. Проте перша ж атака господарів турніру обернулася для підопічних Владимира Вуйтика пропущеною шайбою. Фіни швидко перетнули майданчик, відкрили рахунок, а автором шайби став Осі Вянянен.
Протягом усього періоду підопічні Юка Ялонена катали суперників як хотіли. На 10-й хвилині широка атака фінів при вході у зону суперника завершилася передача Песонена на Контіолу, який майстерно переграв захисника та закинув шайбу у ворота 2-0. Ще через 6 хвилин Контіола оформив дубль. Другий період був дзеркальним відображенням першого. Цього разу було видно тільки одну збірну – Словаччини. На 26-й хвилині у воротах відзначився Міклік. Через 6 хвилин Андрей Секера також від синьої лінії точно під поперечину фінських воріт закинув шайбу. Зрівняв рахунок Сурові. На 10-й хвилині заключної третини гри фіни провели блискавичну атаку, яку завершив кидок під поперечину від Аултенена, який встановив остаточний рахунок у матчі 4-3. Збірна Канади у серії післяматчевих булітів програла команді Швеції з рахунком 2-3. Перший момент у зустрічі створили шведи. Після кидка партнера по команді Ліндберг підставив ковзан, але Сміт загрозу ліквідував. Канадці відповіли атаку зі свого боку, але кидок Джордана Еберле Юнас Енрот парирував, а Ерік Стал просто не потрапив у ствір воріт. Першу половину стартового періоду команди провели на помилках, обопільні офсайди та втрати шайб на синій лінії. Через 2 хвилини після виходу на другий період Стівен Стемкос вдало відправив шайбу у ворота Швеції. Ніклас Даніельсон, який потужно кинув від синьої лінії поміж щитків голкіперу канадців, зрівняв рахунок 1-1. А 5 хвилин по тому нападник повторив трюк. Кидок від синьої лінії, вдала гра на п'яточку Луї Еріксона. Як результат, шведи попереду. Десятихвилинний овертайм переможця також не виявив, і останній півфіналіст визначився у серії булітів, у якій точнішими виявилися господарі турніру. Переможний буліт реалізував Фредерік Петерсон. Збірна України з боксу готова до чемпіонату Європи. Вже за 2 тижні наша команда виступить на чемпіонаті Європи у Мінську, зазначив головний тренер збірної Дмитро Сосновський. Перед стартом континентальної першості всі хлопці перебувають у відмінних фізичних кондиціях. За підсумками тренувальних зборів та міжнародних виступів, які наші боксери проводили у підготовці до змагань, ми відібрали десятку найкращих боксерів, які представлятимуть нашу команду у Білорусі. За словами головного тренера, вже точно відомо, що у складі синьо-жовтих виступатимуть отамани Денис Пояцика, Іван Ельницький та Микола Буценко, а також олімпійці Павло Іщенко та Євген Хітров. Нагадаю, чемпіонат Європи з боксу триватиме з 30 травня до 7 червня у Мінську. Ольга Піцик, Події спорт.